Тут, на території лікарні швидкої допомоги, облаштовують паркінг для автомашин працівників лікарні, пацієнтів та відвідувачів. Він розрахований на шістсот-шістсот п'ятдесят місць.
Працівників лікарні є приблизно дві з половиною тисячі людей. Плюс відвідувачі, плюс е, самі пацієнти. Тобто є велика необхідність для паркування даних автомобілів. Дана площадка під парківку облаштована в майбутньому буде е, парківочними місцями для е, пацієнтів з інвалідністю. Будуть облаштовані місця для зарядки автомобілів. На даний час облаштована площадка бруківкою і проводяться роботи по монтажу підпірної стіни для того, щоб забезпечити безпечність даної площадки, щоб не було зсуву ґрунту на суміжній території.
Вартість паркінгу на території лікарні майже тридцять чотири мільйони гривень. На його будівництво уже витратили близько десяти мільйонів. Майже два мільйони із міського бюджету, понад сім з половиною мільйонів – це гроші медзакладу. Зараз адміністрація лікарні швидкої допомоги просить в міста ще чотири мільйони на продовження будівництва паркінгу.
Цього року через коронавірус коштів в бюджеті мало. Підприємства не працювали, податки не сплачували. Відповідно, ще певні полегшення для підприємців міська рада зробила, знижки, грубо кажучи, в податках. І бюджет недонаповнений. Наші колеги будуть вишукувати ці кошти, з яких стрічок можна буде зняти і з яких додати. Звісно, ще рішення остаточне за ними, за бюджетною комісією.
Після розгляду на бюджетній комісії питання виділення грошей на паркінг розглядатимуть на сесії. Нагадаю, на території паркінгу, який хочуть облаштувати, тимчасово міг приземлятися гвинтокрил з пацієнтом на борту.
Так як на даний час була нагальна потреба посадка самого вертольоту, не було місця призначено для, для того, щоб його посадити, ми вирішили адміністрацію лікарні садити на парківку. На вертолітний майданчик проведений конкурс, так само було закуплено кошторисну документацію, проєктно-кошторисну документацію. Знову ж таки, оголосили на площадці Прозоро, визначили підрядника, який буде в нас проводити дані роботи. Вартість будівництва вісімнадцять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Вертолітний майданчик планують облаштувати поблизу паркінгу. Нагадаю, в квітні на Львівщину прибув гвинтокрил для евакуації хворих. Це був гелікоптер надзвичайників. Ось так, до прикладу, у травні ним евакуювали хворого із Самбірського району до Львова. У червні гвинтокрил забрали на планове технічне обслуговування.
Ми очікуємо в кінці вересня прибуття вертольоту Нацполіції на територію Львівської області. Обслуговуванням вертольоту буде займатися Нацполіція абсолютно повністю, його заправкою, технічним обслуговуванням, заробітною платою пілотів і орендою інфраструктурних об'єктів для перебування команди і вертольоту. Це все буде відбуватися за кошти, частково за кошти Нацполіції, але більшу частину коштів буде за рахунок субвенції цільової державної субвенції, яка вже на сьогоднішній день є виділена.
Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному.
Головне підсилити дах, зробити нормально.
Львів.